Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook. І до вашої уваги моя нова робота у форматі 15 на 15 см. Буде цікава малятам від 6-9 місяців. Тут на першому розвороті маленьке жовте курча з рухливими оченятами, крильцями та ніжками у вигляді дерев'яних деталей. На другому ховається котик. Можна вивчати, як говорить котик, та трогати різні вже пластикові деталі та яблучко на липучці. На третій, четвертій сторінці ми бачимо тих, хто десь щось ховається, мишка за сиром, та спитати у дитинка, хто ж ховається за квіточками ведмедик. У ведмедика м'якенький животик з велюру, де для масажу пальчиків розміщені намистинки. На останньому розвороті для розвитку дрібної моторики ми маємо яблучко з гусінню та бобром і паєтки двосторонні. Також намистинки зроблені на резинці. І можна починати вивчати вже кольори, де відповідні бантики відповідного кольору маємо. Таку книжечку я зробила. Дякую вам за перегляд та ваші коментарі. Гарного всім дня або вечора!